Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зробили от в кущах з побратимами знімач форсунок, бо чомусь я свій не можу знайти. І, чесно кажучи, відколи я в цій новій бригаді, я його не пригадую, щоби бачив. Мабуть, він залишився в попередній. От, зімпровізували знімач форсуночок, болтик М дванадцять крок один, найдовший, що я знайшов на ринку. Гайка вже майже злизана, різьба і шайбочка теж нормально всандалена. Чому? Тому що дві форсунки у нас виглядають адекватно. Третя з таким зусиллям виходила, що я боявся, що зламаю клапанну коробку, кришку, кришку клапанів, так? Але, ну, і постійно виходив, знімав, дивився. Я думав, може, я десь впираюсь гранню в краєчок. Хоча у мене отут є пазик оглядовий. Тобто я бачив, так, половину грані я бачив, ніде нічого не впиралося, просто воно закоксувалося. Є всі ознаки, що цей циліндр не працював. Так? Тобто оцей бачимо сухенький живенький, сухенький живенький, розпилювачі. В адекваті отут все засране, брудне, сумне і невеселе. Всі ознаки, що ця форсунка лила. Зараз ідемо на стенд, будемо дивитися, перевіряти. Стенд, до речі, мені подарували минулого дня народження е, Люба рідня. Бабусечка, вуйко купили мені тест, е, стенд для перевірки форсунок. Так, от такі от бажання ремонтника на війні на день народження. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.